Дорослі шорти мікс брендів. Шортики з карманчиками, на поясі широка резинка, додатково стягуються. Розмір S. Дуже приємні на дотик. Шортики з карманчиками застібаються на блискавку та на гачечок. Ззаді також присутні карманчики. Розмір тридцять другий. Легесенькі шортики з карманчиками, на поясі резинка. Розмір ікс ес. Шортики у вигляді спіднички. Широка резинка. Розмір ікс ес. Також дуже приємний. Легесенькі літні шортики з карманчиками. Тканинка подібна льону. Розмір сорок восьмий. Шортики без карманчиків, на поясі резинка. Розмір сорок другий. Легесенькі шортики з карманчиками, на поясі резинка. Розмір тридцять, тридцять два. Подовжені такі шортики. Розмір сороковий. Еластичні. Легесенькі шортики. Спереді присутній карманчик, застібається на замок. Широка резинка на поясі. Розмір тридцять шостий. Шортики з карманчиками, на поясі широка резинка. Розмір тридцять четвертий. Легесенькі шортики з карманчиками. Розмір тридцять чотири. Подібна моделька з карманчиками. Розмір сорок шість. З карманчиками шортики трикотажні. Розмір ікс ес. Шортики також з карманчиками. Легенькі, М-ка. З карманчиками, імітація під спідничку. Розмір L. Трикотажні шорти з карманчиком. Розмір ікс ель. Шортики з карманчиками. Ззаді також невеличкий карманчик присутній. Розмір М.
Шорти у розмірі два ікс ель. Та ось такі подовжені шортики, також з карманчиками. Розмір М.